Пройшов ще один тиждень нашої викачки в Clash of Clans, це вже дванадцята неділя, вісімдесят шостий день. І наразі ми вже почали апати до одинадцятого таунхолу. Дивимось, що там у нас лишилось. У нас лишилась одна мортира, але в принципі я вже не хотів чекати. Тобто, бачите, в мене тут все прям плюс-мінус таймінговано, що майже всі робочі будуть е, доступні, як тільки в нас стане одинадцятий таунхол. Є питання в золоті, але ми його завтра, скоріш за все, попробуємо вирішити з золотцем, а можливо, в принципі, не будемо паритись і там рунки використаємо. От у нас за пропуск є рунки, і там в якийсь момент, можливо, нам знадобляться. Що тут у нас є? Також лабораторія. Бачите, що тут два дні гігант і все решта на максимум десятого таунхолу. З цим розібралися. Тепер давайте глянемо сюди. Що тут у нас є? Як ми близько до шостого, а, насправді, робочого додаткового. Тут уже двадцять третій, скоро через одну годину буде рівень, і тут лишається, тут який дев'ятнадцятий через три дні. Ну, грубо кажучи, я розчитую, що через тиждень-півтора у нас вони вже будуть, не хочеться в них витрачати книжки, все ж таки, але от через тиждень-півтора ми вже зможемо нарешті виконати ось цей квестик. Добренько, тепер давайте ще повернемося, глянемо на атаки, які ми проводили, останні атаки на КВ. Хоча, о, як останні, скоріш за все, один день. Тут у нас зараз кланова війна якраз іде, і виходить через шість годин, ну, у нас якраз через п'ять годин відновиться Barbarian King, тобто один день і п'ять годин, і якраз ми ще зможемо, але вже, виходить, на одинадцятому таунхолі будемо робити атаки. Тому давайте глянемо на атаки, які ще були на десятці. Так, цього тижня відбулося КВ, і ось я мав змогу напасти на десятку. Тут, в принципі, не топова десятка, але все ж десятка. Інферно знищуємо разом з королевою, цього разу Лайтін якраз там зайшов. Але, в принципі, навіть якби ми королеву не знищили, тут головне інферно знищити, щоб він не вирубив наших големів там і відьом. Логланчер просто імба. Логланчер просто імба, і ця стратегія майже безвідказна. Деколи буває, що там щось затуплюється, якщо з кланкастла щось вилітає неприємне, але зазвичай це прям імба. І король мені дуже сильно подобається з цією перчаткою, прям обожнюю цю нову систему, от коли є різні набори еквіпментів, які можна своїм е- королям, королевам давати. Ну, ось така атака, це була перша. Ну і наступна, в принципі, майже ідентична. Тут я двадцять четвертим номером нападав на двадцять другу, знову ж таки попалася, попалася десятка, і ще раз вирішив посмакувати відьмами, тому що відьми на десятці прям ідеальна штука.
Особливо, коли є локланчер. Раніше цього ж не було, і я не мав змоги таким чином розпробувати ці всі штуки. Відьми справляються тут дуже ідеально, але стільки атак на десятому таунхолі, що якби в мене був твінк і я би його залишив на десятці, я би, напевно, е, ну, іншими стратами грав. Але враховуючи, що от ти граєш на десятці, тобі постійно попадаються одинадцяті таунхоли, дуже зрідка десят, прям дуже рідкісно десятки, зазвичай частіше дванадцятки навіть попадаються, ніж десятки. Як же ж я обожнюю ці абілки, які тут у короля і королеви, ну, при новій тактиці. Ну, от такі атаки дуже рідкісні, коли попадаються на десятці, вирішую їх все ж таки виходити через відьм. Дефолтна страта, користуйтеся, якщо вам потрібно знищити десятку десяткою. А так, ну, розпробувати все не вдалося. Ми тут дуже багато різних варіантів. У нас же тут появляються і м- шахтери, і мої улюблені хоги. Але, на жаль, десятка дуже швидко пролетіла, і вже будемо щось пробувати на одинадцятому таунхолі. І, в принципі, мені здається, з одинадцятим таунхолом та ж сама буде біда, що буде там попадатися тільки дванадцяті, тринадцяті таунхоли, і ніколи не буде попадатися прям рівносильний одинадцятий таунхол. Можливо, це через те, що я в лізі високий, але, блін, я ж не в легенді якійсь там, я все-на-все мастер. Але така проблема є в даній грі, тому що всі рашать до вищих таунхолів. Ну, це вже таке. Ось, в принципі, все, що на цій неділі відбулося. Не дуже така насичена неділя. Королева, головне, наша сорокова. Це прям прекрасно, що цього разу у мене прям на переході король і королева рівно ті, які мають бути. На одинадцятому таунхолі там всього-на-всього плюс десять рівнів їм треба прокачатися, але там ще з'являється додатковий дідо. Де ж він є? Так, тут в профайлі, так, тут сто відсотків в профайлі його можна побачити. Ось цей дідо появляється, і його прийдеться теж викачувати. Але він, по-моєму, за еліксир йде, тобто не буде нам на дарка насідати, але знову ж таки це мінус один робочий, якого треба буде на нього витрачати. Так, давайте ще по еквіпменту на кінець покажу. Перчатка вже десята, приємно. Стріла п'ятнадцята, обожнюю стрілу. Ну і знову ж таки, це все решта впираємося в сині кристалики. Хоча всі говорять, що ми в результаті будемо впиратися в Glowy Orb, це, по-моєму, ці фіолетовенькі. Наразі я впираюся в сині, тому що мені прям все треба прокачувати, але знову ж таки, тут, напевно, треба вибрати, з чим я буду довший час грати, а потім вже коли буде лишнього, тоді будемо вже прокачувати щось інше. В общем, гра ще не надоїдає, все прекрасно, кланвари прям ідеальна практика, тут є і на більших рівнів нападати, і на менших рівнів нападати. Так що і можна подивитися, як соклановці нападають, так що грати не набридає. На цьому дякую, що дивились, слава Україні і до наступного огляду.